Южненська громада провела в останню путь свого земляка, захисника України Олега Бараболю. Траурна церемонія відбулася біля пам'ятника захисникам вітчизни п'ятого листопада. Олега Бараболю мобілізували до лав З С У в квітні дві тисячі двадцять третього року. Він був старшим сержантом, номер обслуги мінометного розрахунку мінометного взводу механізованого батальйону військової частини А сорок сім вісімнадцять. Попрощатися із військовослужбовцем прийшли рідні, побратими, його колеги, управлінці, жителі громади.
Я сначала с основания ТИСа с ним работал много лет. Потом в автобусном парке. Я водителем, он слесарем работал. Больше двадцати лет, где-то лет двадцать пять вместе работали. Безотказный. Тоже человек. Во всем. В работе и, и вообще. Я в шоке был. Тем более, что он недавно был в Южном. Мы не виделись с ним.
По житті не знав. Молодий ще хлопець, але ж не зустрічався. Це хлопці, які положили життя за нас, за наш спокій, за дітей, за своїх, за чужих, за наших, за Україну.
Олег Бараболя помер двадцять п'ятого жовтня від отриманих поранень в результаті атаки ворожого дрону в районі населеного пункту Павлівка Сумського району Сумської області. Захиснику України було сорок вісім років. Вічна пам'ять та слава герою, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Обережно ремонт дороги. По вулиці Приморській розпочалися підготовчі роботи до ямкового ремонту. Асфальтне покриття зрізали в проблемних місцях. четвертого листопада підрядники почали роботи з вулиці Приморської. Це на ділянці від Грузинського скверу до профілакторію.
Вчорашнього дня почали, почалася підготовка до поточного ремонту е, доріг міста Південне. Почали роботи з вулиці Приморської. Потім будуть виконуватися роботи на всіх остальних о, вулицях. На проспекті Григорівського десанта, на вулиці Будівельників, на Шевченка, на Іванова. У зв'язку з погодними умовами просьба до водіїв бути більш обережнішими.
п'ятого листопада пішов дощ. Калюжі приховали місця, де зрізали покриття. Гроші на проведення ремонту виділили з міського бюджету в жовтні. Через це роботи почалися тільки зараз, пояснюють комунальники. Вартість ямкового ремонту понад триста тисяч гривень.
З Німеччини до України. У Південне приїхала координаторка благодійного фонду «Синьо-жовтий хрест» Вероніка Качан. Німецькі партнери неодноразово передавали до міської лікарні багатофункціональні ліжка, а також спеціальні тумбочки до них.
Зараз ми приїхали просто подивитися, чи все так працює, як хотілося би, який, яке відраження, чи задоволені пацієнти, персонал, завідуючі, що це полегшує чи не полегшує, чи в якому стані це знаходиться, що, що треба змінити, щоб було краще, над чим треба працювати, щоб ще підняти рівень медичної допомоги нашим мешканцям. Бачити, коли ти передаєш такі міцні речі, і що вони використовуються в тому напрямку, для, для чого вони предназначені, і ти чуєш відповіді пацієнтів, персоналу, що це полегшує, що їм краще, ну, це надає сил працювати далі.
Обладнання з Німеччини використовують в терапевтичному відділенні лікарні. Більшість – в палатах паліативної допомоги. Спеціальні можливості облаштування спростили роботу медперсоналу та додали комфорту пацієнтам.
Коли були обичні кроваті, тяжело було. Тепер, звісно, дуже легше і для хворих, і для нас теж. Те, що піднімаються, не треба піднімати вручну і пацієнтів, і столик. Дуже зручно піддвигати і кормити. Легше переворачувати, і легше, намного легше.
Ліжко зручне, от, е, не таке воно жорстке, як е, було. От. І нормально. Е, Тумбочки теж нормальні, тому що тут, якщо людині треба, не може вона сісти пої- е, поїсти, от, е, сама, от, вона може, її піднімуть, посадять, от, і вона коло столика допоможе їй ня- нянечка, от, по- щоб вона покушала. От, і, ну, так що я вважаю, що це дуже добре і дуже це так по- повинно бути.
Координаторка «Синьо-жовтого хреста» поспілкувалася із завідувачем терапевтичного відділення. Лікарня розраховує на подальшу співпрацю з німецькими благодійниками.
Завітала наша люба подруга з Синьо-Жовтого Хреста, благодійного фонду, які з нами співпрацюють і дуже активно нам допомагають. Тобто ми зараз вирішили питання наступного, так сказати, траншу допомоги. Тобто ми говорили, що нам першочергово треба для залучення більш ефективної роботи, тобто там деякі позиції проговорили і надіюсь на те, що швидко ми їх отримаємо і вже вступимо в роботу, щоб показати, як ми це використовуємо, як це нам дійсно було необхідно і як радіють наші пацієнти, що біля, в, біля них така е, уход такий і е, За них переживаю. Тобто, що вони бачать, що лікарня модернізується, лікарня стає більше, більш функціональною, більше спеціалістів приходить. Тобто ми такими великими, великим темпом йдемо до кращого рівня, кращого рівня як обслуговування, так і надання допомоги. Тобто ми ростемо і буде все краще і краще ставати. І дякую за допомогу синьо-жовтим, що ми з ними так плідно спілкуємося і маємо таку допомогу.
Ще один візит німецьких партнерів до Олімпу. Сюди волонтери доставили велотренажери. На них займаються наші ветерани, розповів Олександр Ануфрієв.
Ми обратились к команді «Незламні» Юрі Квочки, щоб він нам допоміг, допоміг знайти тренажери для наших хлопців-ветеранів. Він обратився до Німеччини, до своїх знайомих, до Вероніки, яка надала нам велотреки, тренажерне обладнання. Зараз займаються наші хлопці, а також і люди, які отримали поранення.
Вероніка Качан розповідає, «Синьо-жовтий хрест» – одна з найбільших благодійних організацій в Німеччині. Основна мета – збір та транспортування гуманітарної допомоги в усі куточки України.
Дуже приємно бачити, що воно використовується там, на що воно і е, намагалося піти. Як ми це привозимо? Синій-жовтий хрест – це найвеличіша зараз німецько-українська громада в Німеччині. І логістика в нас завдяки нашим хлопцям дуже гарно працює, і ми намагаємося на всі напрямки відсилати все те, що потрібно на тому чи на іншому. Ну і, на жаль, на всі напрямки ось такі прибори теж дуже потрібні, і як і генератори, і вогнегасники, і інше якесь медичне обладнання. Всім потрібно щось, да? І чим довше йде війна, тим, на жаль, ситуація стає все критичною і потреби зростають.
У Південному «Синьо-жовтий хрест» співпрацює з волонтерським штабом «Незламні». За роки війни до України доставили сотні тонн гуманітарної допомоги.
Сольний концерт Софії Лукашевої «Music del Anima» під такою назвою відбувся творчий захід в атріумі готелі «Еллади» першого листопада. У програмі прозвучали твори Скарлетті, Шопена та Борткевича. Для юної музикантки це її перший сольний концерт в рідному місті.
Було спокійно і були якісь переживання, але це якісь базові переживання перед сценою, коли ти просто хвилюєшся, тому що ой, це наступний виступ, але це не якась паніка, це, наприклад, дуже приємні емоції, тому що ти розумієш, що це твоє рідне місто, що тут будуть люди, які тебе стовідсотково люблять, які хочуть тебе почути. Я думаю, що це було приємно. Мені було радісно, тому що я розраховувала, що, звичайно, прийдуть люди, я знала приблизно, скільки їх буде, але я не думала, що буде прям повна зала, тому коли я побачила, я думаю, вау, <laughs> так багато людей хоче послухати мене. Але я розуміла, що, скоріш за все, таке буде, тому що я дуже давно не грала в Південному, і це перший концерт, напевно, за років шість.
Готуватися до концерту музикантці допомагала її творча керівниця Діана Гульцова. Вони разом працювали над добором репертуару. Концерт для Софії став іспитовим виступом.
Деякі твори, які вона сьогодні грала, це вимоги наші екзаменаційні в академії. А я хочу особисто зазначити, що ем, цикл Сергія Борткевича, нашого українського композитора «Кримські нариси», це її особиста знахідка. Я не була знайома з цим твором. Вона принесла мені ноти, спитала, чи може вона грати. І я їй дуже вдячна, що я знаю тепер цю музику, і вона є в репертуарі сучасних піаністів, тому це її особиста знахідка. А, і це неймовірно, що молоді люди знаходять українську музику, яка не була відома, але вона стає такою, і через десять років ми всі будемо знати, і просто наспівувати, і знати, що це таке. Тому це, це неймовірно.
Сольний фортепіанний концерт тривав близько сорока п'яти хвилин і зібрав повну залу слухачів. Після кожного виконаного твору звучали оплески. Відвідувачка концерту поділилася своїм враженням від гри на фортепіано Софії Лукашевої.
Дуже неймовірно відгукнулася, і весь концерт просто була на одному диханні, прослухала. Таке враження, що я піднеслася над землею, і весь концерт просто на одному подисі. Я неймовірно щаслива. Я бачу такий дуже гарний творчий зріст Софійки, за що щиро за неї рада, нехай їй щастить. Це дуже крутезний вечір, неймовірні просто враження.
Який фрагмент або мелодія найбільше вам сподобалася?
Чесно кажучи, мені всі неймовірно сподобалися, і просто вони були в виконанні, в творчому Софійки, і абсолютно всі її виконанні номери мені сьогодні просто неймовірно зайшли.
Більше про концерт дивіться у програмі «Об'єктив».